Що за предательство, я не поняв.
Здрасте, а як це? Ти ж мужик, ти должен витягувати таке завдання. Давай, раз, два і поїхали.
А чого ти дозволяєш йому взагалі його руками тебе трогати?
А хто мене буде кормити? Ти нас везеш.
А трогати, чого він тебе має?
Ти нас везеш, давай. Ти не обращай ні на що внимання, розвернувся і поїхав.
Неприємно було то, що він її там обнімав, гладив, масажі робив, кормив, а вона ж там вже собі глазки строїть. Ти предатель, продала, все.
Я вже не можу кричати. Який предатель? Я голодна, княгиня Ольга голодна.
Ага. Серйозно. І так було і минулого разу. Тоді предала, коли я заробляв гроші. Ну, було за Каріною замічено, да, що вона гуляє трішки.
Ну, це знайомий. Він мені писав сперва в інстаграмі, а потім до мене на роботу ходив. Ну, так вийшло, трошечки пішли в клуб, Каріна хильнула, а я, ну, поняли, Галя берега не бачить. Я якщо десь тако чуть-чуть, все, просто мене, ну, понесло, пішла душа в рай. Ну, зрадила Тарасіку. Да. Пару раз, там, три рази десь. Ну, з одним і тим самим.
Боляче було. Я 2 тижні вже трохи це якось пережив, переосмислив, якось трохи відійшло воно в мене. Я намагався все одно зберегти сім'ю.
Ти слуга, ти должен тут стати і вести мене далі.
Княгиня головна, мені здається.
Це да. Слухай, заю.
Вона його тільки побачила, він в неї вже зая. Я в неї придурок, тільки не зая. Ти можеш відказатися від оцього всього, і я потягну тільки тебе.
Ти хочеш, щоб я з голоду вмерла? Заюша мене кормить і масаж робить. Звісно, ти маєш нас двох вже вести, а що робити? Ти вже нікуди не дінешся.
Ладно. Хрен з вами, ще на 5 хвилин мене вистачить.
Ну так би й зразу.